Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про книжкові плани, які є у наших видавництв. Я дуже рідко знімаю подібне відео, тому що вони займають дуже багато часу, дуже багато монтажу. Якщо вам здається, що все доволі просто, ні, ви помиляєтесь, це труд, це час. І якщо вам сподобалось це відео, якщо ви любите мій канал, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, це допомагає просуванню. Я спочатку думала зробити величезний, такий величезний гайд по всіх наших видавництвах, а потім зрозуміла, що не всі видавництва все ж таки показали свої плани, або я їх не знайшла. Ну і по-друге, це відео вийде дуже довгим, а я хочу знімати щось таке коротеньке, щоб вам було приємно дивитись, особливо на початку року. І почнемо ми з мого улюбленого видавництва, це видавництво «Лабораторія». І саме коли прийшла така розсилка на мій імейл від цього видавництва, я зрозуміла, що мені треба зняти подібне відео і розказати вам про плани наших видавництв. Ці плани – це 23 книжки, я так розумію, 23 головні книжки, які «Лабораторія» хоче видати у 2023 році. І мене дуже зацікавила перша книга цього списку – це «Маріуполь. Надія» Надії Сухорукової. І авторка в цій книзі буде розповідати про її життя в Маріуполі, тому що Маріуполь був її рідним містом. І також вона розповідатиме про своїх друзів, сусідів, людей, в принципі, з якими вона жила, і які переживали блокаду Маріуполя. Я не думала, що виберуся з цього пекла, тому всі події описувала такими, якими вони були насправді, пише про свою книжку Надія Сухорукова. Я обов'язково куплю цю книгу. Все ж таки про нашу війну я, як ви могли здогадатись, я обов'язково купую ці книги, тому що вони мене дуже цікавлять. Наступна книга в планах лабораторії – це нонфікшн книга про психологію. І це теж дуже цікава новинка, називається «Успадкована травма. Біль, що передається поколіннями». На даний момент, коли я знімаю це відео, є тільки іноземний варіант обкладинки книжки. Не знаю, можливо, в той момент, коли буде це відео вже на Ютубі, ви побачите, яка обкладинка буде у нашого видавництва. Минуле тягнеться за нами тяжкою ношею, перетворює на охоронців стародавніх спогадів і заважає рухатися вперед. А батьки, бабусі й дідусі залишаються не тільки в нашій пам'яті, а й у поведінкових патернах, страхах і травмах. І наша авторка, вона буде розповідати про свій досвід, про психоаналіз і взагалі про досвід своїх пацієнтів, щоб показати нам, як наші батьки і взагалі травми з дитинства, вони створюють нас як людей. Як це впливає на нас, в принципі, дуже цікава тема, я думаю, що ця книга буде дуже популярною.
Теж дуже цікава книга, хоча я, чесно, я не сильно цікавлюсь історією сучасного Ізраїлю, але я так думаю, що це буде історія саме від Голокосту до сучасного Ізраїлю. Поговоримо про Ізраїль, путівник по території конфлікту. І це найсучасніший путівник про Ізраїль та ізраїльсько-палестинське питання. Дуже цікаво, бо все ж таки доволі часто Ізраїль і ізраїльський конфлікт порівнюють з українською війною. І те, яким Ізраїль став зараз, все ж таки є якісь схожі риси з теперішньою нинішньою Україною. От навіть зараз, готовлячись до відео, я дивлюсь відео на каналі Pressing, український Моссад, хто знищив зрадників на окупованій території, нова спецслужба для помсти. І там теж розповідається про Ізраїль, показуються паралелі. І що мені теж дуже подобається, так це обкладинка, така намальована як комікс в цьому виданні. Теж дуже цікава книга. От у лабораторії, мені здається, найбільша кількість книжок, які я дуже хочу собі. Винайдення влади, королі, папи і розквіт Заходу Брюс Бено де Мескіта. В кращих традиціях книжок «Людина розумна» та «Чому нації занепадають» це дослідження розв'язує одну з найбільших головоломок історії, чому Захід став наймогутнішою цивілізацією світу. Дійсно, чому саме Захід став таким потужним? Ну, наприклад, для мене, як для людини, яка не дуже цим цікавилась до цього, буде цікаво подивитись, і обкладинка просто... Я дуже люблю, коли на обкладинку ставлять якісь елементи картин. А також вийде третя книга Каріни Саваріної. Якщо ви не знаєте, хто ця авторка, я от в цьому відео детально розповідаю про її книгу «Невагітна», і це Юстина Я. І в цій книзі Каріна Саваріна вирішила показати травму біженців і людей, які покинули свою домівку 24 лютого. Я так зрозуміла, це буде художній твір, заснований на реальних подіях, так як, наприклад, «Невагітна». І через нашу головну героїню це буде збірний персонаж з реальних людей, жінок і дівчат, які перетнули кордон України 24 лютого і знаходяться зараз як біженці, біженки. І також видавництво лабораторії сказало, що вони видадуть попередні книжки Карини Саваріни «Невагітна» і «Мам». І це дуже класна новина, тому що я дуже хочу прочитати «Мам». З приводу Юстини я поки що не знаю, тому що все ж таки тематика біженців мені не дуже цікава. Дуже цікава новинка і дуже гарне видання у зарубіжного видання – це «Непокірні» Емілія Гарт. І як я зрозуміла з анотації, тут таємниця буде полягати в відьомстві. І чесно, мені дуже сподобалася анотація. І я дуже сподіваюся, що якась подібна обкладинка. І я дивлюсь на це На цю чарівну обкладинку зарубіжного видання, і мені дуже хочеться його мати на полицях. Ну і я завжди люблю подібні історії. Щось мені нагадує роман про жінок і сіль, який теж виходив у видавництво лабораторії. Я отут розповідала про цей роман. Дуже люблю подібні теми. І наступний роман «За перекопом є земля» Анастасії Левкової розповідає якраз таки про Крим. Розповідає нам про головну героїню, у якій дідусь підполковник КДБ, а взагалі в неї сім'я з Росії, але це їй не заважає відчути себе українкою. І тут буде і кримсько-татарська якась історія, і українська історія, і історія родини. І взагалі, що мені сподобалось, це останнє речення. «За перекопом є земля – це ода Криму. Не його природній красі, унікальності, а людям. Це спроба відкрити материк для Криму, а Крим для материка. Адже і там, і там є земля. Її варто пізнати і зшити». А наступна книга – це про бізнес, майстри масштабування, дивовижні істини від найуспішніших підприємців світу. Я думаю, ця книга, в принципі, буде популярна, як і всі бізнес-книги, бізнес-література. Я таке не люблю читати. А ще одна книга про схід України – це «Весілля Настусі», нашої української авторки. Ця книга буде нам розповідати про дуже важкі стосунки в сім'ї, що не всі сім'ї вони щасливі, і також про віднайдення своєї спадщини, свого коріння, і буде розповідатися про сім'ю, яка живе на Донбасі. Шанувальникам музики це буде цікаво. Брайан Джонсон, хард-рок життя, спогади вокаліста AC/DC. І автор буде розповідати тут про свої спогади. Я, чесно, ніколи, напевно, не читала книги про музику, про якісь гурти, бо не дуже цим цікавлюсь. Наступна книга буде про великий теніс. Маестро Роджер Федерер «Велике життя у великому тенісі». Я не фанатка гуртів і біографій про гурти, я так і не фанатка про якісь спортивних людей, бо я толком нікого не знаю, а особливо про теніс. Не музи, а м'язи. Марія Титаренко, наша українська авторка, вирішила написати книгу про те, як гарно писати тексти. І я знаю точно, що подібні книги дуже популярні, всім подобається писати тексти для себе або для когось, для роботи, або хтось хоче написати книжку. Я цим не люблю займатися, але іноді хочеться знов повернутися до написання бодай постів в Інстаграм чи просто якось красиво і гарно доносити свою думку, тож, можливо, я куплю цю книгу. Наступну книгу дуже хочу почитати. Це автобіографія Тома Фелтона «По той бік чарівної палички. Магія і хаос. Зростання чарівника». І після такої шаленої популярності в фільмах Гаррі Поттера Він не зміг тримати цю планку, на жаль, в нього були проблеми з алкоголізмом, і все ж таки він відчуває, і оця, знаєте, от трагедія постійна, що ти актор однієї ролі, і мені буде цікаво почитати про це все ж таки, як Том розкриється в цьому романі, хочеться побачити його якусь іншу сторону. Книга, яку мені, в принципі, цікаво почитати, але мене бісить назва «До побачення телебачення. Як провести 15 років у телевізорі і вижити». Це Емма Тонюк, одна з авторок каналу «Палає». Я постійно намагаюсь читати і приймати участь в їх віртуальному книжковому клубі. Але, блін, «До побачення телебачення», серйозно, ну, я чесно сподівалася, що якось цікавіше <laughs> Емма назве свою книгу, але ладно, то вже таке. Мені просто буде дуже цікаво почитати, як Емма, по-перше, пише, і що вона розповість в цій своїй книзі, а вона буде розповідати нам про шлях в телебаченні, як там вона працювала, як вона звідти пішла, чому. Тож хочеться почитати більше про неї. Ще одна книга по психології, якщо чесно, вона мене не дуже цікавить, це «Людство. Оптимістична історія». Дуже цікава книга під назвою «Дзвінка» Ніна Кур'ята. І це твір ділиться на три частини. У першій показано, як радянська школа вбиває дітям в голову радянські міфи та почуття меншовартості. У другій – ставлення до української мови і русифікованому місті кінця 80-х, початку 90-х. І в третій авторка намагається зруйнувати популярний міф про повністю російськомовний схід і південь України. Ще одна книга по психології «Раціоналізм. Чому нам його бракує та чому він важливий» Стівена Пінкера. Книга, яку я точно куплю, це «Шовкові шляхи. Нова історія світу». Я, в принципі, дуже люблю все історичне. Я пам'ятаю, як мені дуже подобалося вчити саме про шовковий шлях. Я якось яскраво його запам'ятала з шкільних часів. І обкладинка чудова. Вона нагадує мені мозаїку. Українологія Володимира Молодія – це збірка інтерв'ю, які дають відповіді на основоположні запитання про новітню українську історію. Учасники розмов – українські інтелектуали, історики, політики та економісти, які брали пряму участь у державних процесах або максимально зблизька спостерігали за ними. Дуже цікаво буде дізнатися, чиї інтерв'ю взяли в цю книгу. Також я тут бачу «Політ фантазії. Перемога над гравітацією» Річарда Докінса, і, наскільки я розумію, це буде ілюстроване якесь видання. І я так і не зрозуміла, чи тут в принципі дуже багато буде ілюстрацій, чи то це буде напівкомікс якийсь, буде цікаво подивитися внутрішнощі. Українська ідентичність. Анотація, як і в українології, про яку я вам <laughs> говорила декілька секунд тому, Теж починається з того, що після 24 лютого 2022 року весь світ заговорив про Україну. Це все не цікаво. Тут якраз таки цікаво більш, що Данило Суден, це автор цієї книги, він соціолог, і він буде переосмислювати ключові аспекти нашої ідентичності, саме української, про нашу історію, про наші міфи, про нашу культуру. Революціонер Семюел Адамс. Дуже цікаво, що лабораторія почала навіть друкувати американську якусь історію. Я, чесно, в американській історії так дуже сильно плаваю, в школі дуже захоплювалась її, читала, і ми з моєю вчителькою з англійської мови вивчали певні книги і статті читали, але вже багато чого забула. А тут розповідається про дуже відомого революціонера Семюела Адамса, і він очолив найбільшу кампанію громадського опору в історію Америки. А ще от єдина книга з такої музичної тематики, якій ми закриємо <laughs> цей план лабораторії, це «Мадонна. Шлях бунтарки» Марі Габріель. І я казала про те, що з музикою я не дуже. Так, я слухаю різну музику, мені це подобається, але от з автобіографіями, біографіями, якимись історіями, я, особливо якщо це нонфікшн, не дуже дружу. Але з Мадонною, книгу про Мадонну я би купила, тому що я не слухаю її пісні, але я знаю, який величезний вклад вона зробила в культуру, і що вона все ще робить величезний вклад. Зараз, in real time, можна так сказати, це багато чого варте, і про неї було б цікаво почитати. Дуже швидко скажу про видавництво «Видавництво», бо в них буде другий том «Коли завмирає серце». Еліс Осман, мій улюблений комікс, я думаю, все ж таки їх прикупити собі. І ще мій лесбійський досвід самотності, теж передзамовлення, начебто в січні, в лютому вже вийде з друку цей комікс. Я сама хочу його прочитати, але він в мене є в оригіналі, і поки що думаю, чи купляти, чи ні. Так, видавництво «Наш формат». Мені теж прийшла розсилка з їх новинками, тому я вирішила все ж таки не все тут буду розповідати вам, тому що не всі, далеко не всі книги мені цікаві. Але я коли побачила передзамовлення на книгу «Мосад», найвидатніші операції ізраїльської розвідки, я дуже хочу прочитати і більше заглибитися в цю історію Мосада, тож хочу купити оцю книгу. Також в них можна вже оформити передзамовлення на книгу Алана Рікмана, щоденники його «Шалено глибоко». Популярна книга, яка розірвала просто зарубіжний буктюб, це «Кіт, що рятував книжки» Соцуке Нацукава. Я чула дуже гарні відгуки на цю книгу, тож хочу теж купити. Видавництво «Віват». Тут мене дуже зацікавили, тому що, по-перше, я ще наприкінці того року побачила, що вони хочуть видавати трилогію, якщо я не помиляюсь, «Поміж злодіїв» і «Одноіменні» – це перші дві книги цієї серії. І я чула дуже гарні відгуки на цю серію, що це такий піратський якийсь young adult. Бачу, що вони вирішили видати дуже популярну книгу на зарубіжному буктюбі. Це іспанський любовний роман або Spanish Love Deception. Всі читають цю книгу, комусь подобається, комусь не дуже. Я спочатку теж дуже хотіла прочитати, але, якщо чесно, після останніх відгуків тих буктюберів, на смаки яких я орієнтуюся, я зрозуміла, що ця книга мені не сподобається, тут якось забагато сексу, головний герой дуже крінжово себе поводить, але я думаю, ця книга через TikTok точно буде популярна. Як і «Гіпотеза кохання», я теж зрозуміла, що не хочу її читати, бо це такий а-ля фанфік на Star Wars, і особливо я дуже крінжувала з моменту, коли людина, яка розбирається в хімії та науці, вона прочитала цей роман і сказала, що це, ну, геть якась єрунда, і написано чисто для декорації, не цікаво, і я вирішила їй повірити. Хоча, знову ж таки, ця книга просто розриває все, і TikTok, і BookTube. А от книга, яку я дуже хочу прочитати, це «Навіки Токіо». І тут розповідається про американку японського походження Ізі. Вона розуміла, що ніколи не може знайти собі місце в Америці. І тут виявляється, що її батько наслідний принц Японії, а вона принцеса. Ось вона відправляється на свою батьківщину, щоб познайомитися з батьком, познайомитися зі своїми пращурами, з Японією, зі своєю рідною культурою. І завжди от подібна тематика знаходження своєї ідентичності через культурний код мене дуже цікавить, тож я точно куплю цю книгу. Також очікується наприкінці січня «Двір холоду і зоряне сяйво». Якщо чесно, я в останні дні думаю, може, я все ж таки буду збирати Сару Джей Мас, саме цю серію, бо інше мене якось не цікавить. В мене начебто є в оригіналі, і нащо мені витрачати гроші, а з іншого боку, все ж таки я повертаюся подумки до першої частини і розумію, що вона була не така і погана. Ну і, звісно ж, книга Голі Блек «Як король Альфхейму зненавидів оповідки». Я дуже люблю цю трилогію, я прочитала дві книги з нею, а потім <laughs> зробила паузу, як зазвичай не дочитала. Я би з задоволенням перечитала це все не англійською, а українською, але мені взагалі не подобаються обкладинки, які робить Віват, не на всіх книгах вони чудові. І тут просто це якийсь треш, мені дуже не подобається ця обкладинка, я кожен раз плююсь, коли бачу цю серію. І ви подивіться, наша обкладинка і оригінал. Ну, який краще, звісно ж, оцей.
Ну і це були всі новинки, про які я хотіла розповісти. Вийшло якось шалено багато, як на мене. А сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео, тож обов'язково в коментарях скажіть, які новинки ви хочете собі придбати, на які, може, зробили вже передзамовлення, які дуже сильно очікуєте. І якщо ви хочете бачити подібні відео, то скажіть, на які видавництва мені ще зробити огляд. Не забувайте про лайк, підписку, коментарі. Все, що допоможе в просуванні мого контенту. А на цьому все. Дякую величезно за перегляд. Побачимось!